Вы помните, какой страна была 2 года назад. Вот чисто по-человечески, вот как вам сейчас работается с людьми, которые, ну, как мне кажется, как кажется, наверное, многим моим коллегам и многим представителям украинского общества, заморозили страну и отбросили ее на какие-то года назад?
Не Тимошенко, не багато політиків. Я думаю, що не хотіли будувати Україну, а думали в першу чергу про вигоди. Якщо говорити про Тимошенко, ви назвали прізвище сьогодні вперше в студії, а я би хотів, щоб все-таки вона була на волі.
Хотели вы или нет?
Велике бажання, щоб вона була на волі. Велике бажання. Незалежно від того, що прийняттям того рішення, підписавши договори, вона фактично поставила Україну в кабальні умови. Про це багато сказано, я скажу тільки одне, що Ленін був керівником Великої Росії, але він ніколи Росію не любив. А Тимошенко не стала першим керівником. Але в мене склалося враження від підписання цього договору, що вона також не любить Україну. Я не знаю, в чому любов Тимошенко до України. Но в той же час я вважаю, що сильна влада, а вона в нас сильна в Україні, ми повинні зробити все для того, щоб все-таки суспільство дало оцінку, політичну оцінку, і щоб ми рухалися далі, куди намітили.